З величезним задоволенням на цю сцену я запрошую чотирьох людей. Роман Чесановський, CEO Traffic One, ваші оплески. Марина Р, CEO G.Partners. Для Марини оплески, будь ласка. Head of Marketing Everado, це Ігор. Ігору також оплески. І CEO Trident Media, Trident Apps, це Дмитро. Ваші оплески для Діми.
Всім привіт, мене звати Діма, я CEO і власник Trident Media. Це такий невеличкий поки сімейний холдинг, який включає в себе медіабайингову кампанію і включає сервіс по розробці мобільних додатків. Також у нас є інші білі історії, проекти, які не в контексті сьогодні, тому так.
Будь ласка, Ігоре.
Всім привіт! Мене звуть Ігор, я Head of Marketing Everad. Ми прямий нутра-рекламодавець, приймаємо трафік, тому лийте на нас.
Аргумент.
So easy, so understandable.
Починай.
Марино.
Всім привіт, мене звуть Марина, я CEO партнерської програми G.Partners. У нас є як власні офери, так і офери на реселі. Більше 1000 оферів вже на сьогоднішній день, різні гео, тому хто ще не співпрацював з нами, welcome, поспілкуюсь. Також про себе можу відзначити, що 9 років я в даній ніші, пройшла великий шлях від афілейта до керівника, власне, партнерської програми. На сьогодні в офтопі маю власний бізнес офлайн.
Романе.
Всім доброго дня. Я власник арбітражної команди Traffic One, але на цьому бізнес-діяльність не закінчується. Також у нас є чат-бот-платформа. Взагалі ми фокусуємося на трафіку з чат-ботів з Telegram, Viber, країни СНГ, Індія, Бразилія. Ось, і ще робимо один проект, узнаєте на наступній конференції.
На якій саме? На якій саме конференції?
Я не буду тут рекламувати.
<laughs> Питання перше. Почнемо з нього. Прямий рекл або партнерський маркетинг. Що вигідніше для вебмайстра, якщо ми почнемо про це говорити? Давайте так. З кого? Да, давай.
Давайте. Я хочу сказати, що в залежності від того, на якому етапі розвитку знаходиться ваша команда, від того і буде залежати, що вигідніше насправді. Тому що з У кожного із цих видів партнерства, будь то з партнерською програмою або з прямим реклом, є свої плюси і мінуси. Я думаю, вони загальновідомі, те, що ти якби працюєш таке в ринку, таке розуміння, що типу, ти працюєш з прямим реклом, тебе там більше виплати, ти напряму спілкуєшся, тобі не треба посередники. Але бувають такі ситуації, коли з прямим реклом у вас там якісь є питання виникають, і в тому випадку, якщо ви працюєте при такій же моделі тільки з партнеркою, у вас ці питання на себе забирає партнерка, і в цьому є великий плюс, тому що бувають різні варіанти того, як там вам може рекламодавець не виплатити, але якщо це партнерка толкова, правильна, то вона буде на себе брати такі ризики, якщо дійсно там за вами не було ніякого косяка.
Дякую. Ігоре.
Ну, мені тут багато додати нічого, тому що, ну, я буду топити за прямого рекла, тому що, <laughs> ну, ми прямий рекл.
Ми прямий рекл.
І дійсно, якщо ви працюєте з прямим реклом, то є великий доступ до купи даних, наприклад, до тієї самої регуляції треша і всього іншого, що можна запитати у свого менеджера і порішати будь-яку зв'язку, яка не працює.
Дякую, Марина. Дуже, да, дуже дивно, за що ти будеш топити.
Можу одне зазначити: не бійтесь працювати не з прямими рекламодавцями. Вони не шеймлять, вони можуть вас відстоювати і навіть десь можуть заплатити свої кошти в убиток собі, щоб зберегти відносини з вебмастерами. Ці кейси у нас були, практикуються, цінимо кожного партнера в незалежності, є він на прямий офер наш чи на офер, який ми беремо на реселі. Також можу відзначити, що менеджери, які працюють на реселі, вони більш опитні, тому що вони зацікавлені в вашому конверті і в тому, щоб ви лили в плюс, а не саме на одному офері лийте на X і тільки сюди.
Дякую. Ром, зі сторони команди.
Дивіться, я скажу так, що в будь-якому випадку вам не вистачить просто прямого рекламодавця або ПП. В залежності, якщо ви там л'єте до 50 делів, краще відразу йти в ресейл-партнерку, тому що ресейл-партнерка буде на твоєму боці в будь-якому випадку. Прямих рекламодавців часто таке буває, що вони можуть, їм треба виконати якийсь KPI, і вони можуть сказати, що в них працює платіжка і так далі. Ти заливаєш на це гео, а ти знаєш, що там в Індії просто платіжка місяць не працює, але йому потрібно виконати KPI. І по факту ти заливаєш, нема конверта, і ти навіть більше розумієш, чим прямий рекламодавець. Таке буває, розумієте, в них прямий KPI, він ніколи не скаже, що в нього його офер не конвертує там в якомусь гео, ну такого не може бути. Ось, тому потрібно комбінувати. Ми працюємо і з прямими рекламодавцями, коли нам потрібно, там не вистачає капи, ми йдемо до ресейл-партнерок, їх, як правило, там, типу, просто 2-3 в обоймі, з ким ти спілкуєшся. Для новачків точно я б що би відразу До resale-партнерки. А далі вже по міру свого зростання йти до прямих рекламодавців зразу з цифрами.
І я хочу сказати, що з resale-партнеркою дуже удобно працювати, тому що один менеджер вход на дуже багатьох оферів. І там, де ви хочете зайти на якийсь Tier 1 країну, вам потрібно підписати договір, предоставити багато документів, щоб почати з ним співпрацювати. Resale-партнерка зачасту вам вже віддає готовий офер, і ви з юридичної точки зору не поглинаєте всі питання. За вас це роблять інші люди.
І якщо можна швиденько, от питання до Ігоря, до Марини. Скажіть, будь ласка, у вас зараз ті веби, ті команди або соло. Кого у вас більше зараз все-таки, команд чи соло?
Команд, напевно, більше.
Команд більше.
Да.
Це в об'ємі трафіка чи в кількості?
Команда.
Так, мені цікаво, і в об'ємі трафіка, і в кількості це саме команди.
І так, і так.
Соло, давайте питання, яке я чую вже на конфах, мені здається, 3-4 роки. Соло вмирає потрошку. Все, вже, ну,
Да.
Ну, навіть багато ті, хто, ну, веби, котрі вже льють, вони там, ну, на нормальному рівні, вони рекомендують всім новачкам заходити в будь-яку команду.
нереально.
Якщо ти, ну, от хочеш почати в соло, це на початку буде дуже жорстка демотивація, тому що, ну, ти зіткнешся відразу з поганим конвертом, інвестиції пропали, то краще піти, спробувати в когось, полити, навчитись і потім вже, ну, далі продовжувати масштабуватись.
Ром, питання до тебе є.
Давай.
Чому чат-боти на UA зараз не конвертять? Реги є, кліки є, депів нема, партнерка конкретної відповіді не дала.
Хороше питання. Можливо, в когось і не конвертить. Можете зайти просто десь в Фейсбуці, поклікати гемблову рекламу і побачити, скільки реклами на казино лється тільки від нас. Ось, тому, можливо, ви неправильно запустили. Можете прийти, написати мені, я вам скажу, що потрібно зробити. Тут, я скажу так, тут всі рекламодавці, які є тут, українські, ми всі льємо траф. Все.
Конвертить.
Получається.
Как питання?
Окей, у нас є офлайн питання, та слухаємо вас, будь ласка.
Да, всем привет еще раз. Я еще раз прошу прощения за российскую. Вопрос такого. Какие команды, по вашей практике, лучше сейчас в этом году работают? Большие с низкооплачиваемыми аффилиатами или же лучше меньше, да толковее?
Можна я почну?
Спасибо.
Так.
Я хочу сказати, що теза, ну, першочергово, вона некоректна. Якщо велика команда, це не значить, що там низькооплачувані якісь працівники працюють. А якщо це маленька команда, то там, типу, ну, просто сидять 5 типів крутих, які льють невероятні об'єми, але там більше розширятися не хочуть. Зазвичай це навпаки не так, тому що маленькі команди — це просто команди, які там недавно сформувались, в них немає ще такого рівня експертизи, інфраструктури, шишок, проблем, які вони пережили. А ці всі проблеми в них тільки в майбутньому. А велика команда — це команда, яка вже Скоріш за все, має якусь експертизу, яка не один рік на ринку, яка вже пережила багато тих самих там штормів, і вона просто розуміє, як менеджерити ці шторми, як себе вести при таких там проблемах, коли я там з джерелами трафіку. Ось, тому, звичайно, я вважаю, що більша команда, там ти більше досвіду отримаєш.
У мене є ще додати, тут є така конкуренція, маленькі команди, куди б я точно не радив йти, це там, де дуже велика сітка. Що тобі показують на співбесіді, що ти там будеш отримувати від 4 тисяч доларів профіту, там 50% собі в карман. Це є показником того, що в цієї команди, для мене, в цієї команди немає зв'язок, які можуть генерувати тобі там великий профіт і так далі. Тобто потрібно йти в команди, які ринкова, відсоткова ставка і все. Тому що
Так люди ж не розуміють, дивись, новачок приходить, він же не розуміє ринкову. Як він буде розуміти ринкову?
так, а ти ж ходиш на співбесіди, ну там 4, чи ти приходиш на одну співбесіду, все, я буду працювати тут. Ти відвідав там, типу, 5, а, да, ти так?
Я так влаштувався.
Я так і думаю, чому ти завжди affiliate конференції викладаєш?
Я так в Affhub.
Я зрозумів тебе.
Я в Affhub вписався, так вони сказали, денег дадим. Я кажу, спасибо.
Дивись, точно, ось, ну, це основний критерій для новачка, на який я дивився. Тому що часто приходять в команду, говорять, я там навіть і 1000 доларів профіту не робив, тому що тобі говорять, тобі самому потрібно знайти зв'язку. У великій команді тобі як мінімум допоможуть ну, зробити свій перший профіт.
До речі, да, на рахунок великих команд і маленьких, то, ну, я не бачив так, щоб ще маленькі починалися, і вони отак от лишалися. Тобто, ну, от як було сказано до цього, що маленька команда з профіків, вона далі, ну, або не хоче рости, або чомусь вони вирішили на одному рівні лишитися. Тому що зазвичай профіки, ті, котрі шарять, як масштабуватись, вони будуть знову ж будувати величезну команду, тому що вони всі ну, зацікавлені в тому, щоб масштабувати бізнес, ну, а це бізнес.
Я можу додати, що як дівчина, вибирайте роботу серцем. А взагалі кожна команда починала завжди з нуля. І навіть зараз тут в залі є команда, коли 4 роки вони починали втрьох, але зараз у них штатка вже виросла, не дивлячись на ковід, на війну, вони успішні і це дуже круто. Тому вибирайте роботу серцем.
Дякую. А в тебе друге питання було. Чи ти. Так, якщо можна.
Да, второй вопрос. Есть ли методы и для борьбы как бы, с наглостью, так мягко скажем, аудитории партнеров в гэмблинг-индустрии, если исключительно сейчас личные техники и мастерство аффилиата? Есть ли вообще вот что-то, чем боретесь вы да, с
З наглостю?
Да.
наглостью? Тогда, когда партнер просит больше, чем зарабатывает казино.
Ага. Тобто, умовно, ми говоримо лише про гемблінг, правильно на даному етапі?
Спасибо.
Так, тільки gambling. Тобто,
Дивлячись, що за партнер. Якщо у партнера є якість трафіку, ми можемо йому і кожного дня робити виплати за те, що він налив завчора, і піти йому на зустріч і десь заплатити авансом наперед. А якщо ми кажемо про якийсь fraud трафік, то, звичайно, ну, тут є недовіра, і ми на дистанції будемо дивитися, чи йти на поступки, чи співпрацювати з даним партнером. Скажу від G.Partners, що ми дуже лояльні до партнерів і завжди йдемо їм на поступки. На жаль, можливо, це погано.
ну ви ж обираєте серцем.
Ну, так працюємо ж, працюємо в плюс і ростемо.
Ну, я ж кажу, ну так, це ж як. Окей, наступне питання. Іван питає, скажите, пожалуйста, как понять, что партнерка или прямой рекл шейвят траф? Да, давай почнемо з Діми потім.
Давай.
Да.
Да, Дім, почни.
Треба розуміти, як вони шейвлять. Рідко нормальна партнерка або нормальний рекл, який дорожить своєю репутацією, буде прям якось відкрито, так, щоб ви зрозуміли, шейвити вас. Але, в принципі, декілька методів є. Ви просто в спліті багато продуктів запускаєте, і по конверту самого продукту можете плюс-мінус розуміти, де там тримаються якісь ваші KPI, баланс, який ви собі поставили як таргет для залива цієї реклами, чи не тримається. Буває таке, що, типу, три продукти працюють гарно, один продукт якби працює <laughs> дуже погано, і ти починаєш задавати питання, він каже: ні, в нас все круто, у нас там каса працює, ніяких проблем немає, а ти бачиш явно, що ці проблеми є. Ось. Тільки такими дотичними якимись методами, так як ви не маєте доступу до повної аналітики даних, ви маєте, ну, якби, або довіряти своєму партнеру, або працювати з якимись суперперевіреними партнерами.
Або є кейс на ринку, перші 15 днів місяця добрий конверт, а останні 15 місяців не дуже. І весь ринок це знає.
Так. Супер. Спікери кажуть, що соло вмирає і краще починати з якоїсь команди. Отже, моє питання звучить таким чином. Як потрапити в команду, якщо абсолютно всюди потребують не тільки досвід, а ще й досвід заливу в плюс? За такою логікою, якщо ти тільки починаєш, немає ніякої можливості потрапити на початках в команду, адже ти, ну, реально нікому не цікавий як новачок.
Давай я відповім.
Давай.
Ну, дивись, а хто сказав, що буде легко? І, ну, типа, я хочу, візьміть мене, оці повідомлення в директі, я взагалі самий розумний, я навчусь швидко. Ну, потрібно доказати, що ти можеш щось.
Так як ти можеш доказати?
Тому дивись, ідеш, я тобі розповідаю, ідеш спочатку в фарм, навчаєш, заходиш на всі там Палай медіа, читаєш кейси, показуєш свою зацікавленість, ідеш в фарм, працюєш півроку фармером, потім тебе візьмуть помічником, і через рік ти зможеш стати байером.
Поясни.
У нас є прям, типу, кейс.
Скажи, ви описуєте цю схему людині, яка приходить на веба? Тобто, умовно, я приходжу до тебе, кажу: дивись, я нічого не знаю. Ти йому кажеш: дивись, тип, ти слабенький, іди замість того, щоб хоч 4 тисячі доларів заробляти, заробляй 15 тисяч гривень.
Ну, тобто, я не знаю, скільки фармерів, можливо, я попав десь, ну, типу.
Ну, якщо він, да. Десь попав плюс-мінус. Дивись, якщо в тебе немає навичок, тебе або візьме команда повністю новачків, яка просто формується, а велика команда візьме тебе тільки з досвідом, або ти йдеш в фарм, але потрібно показати свою зацікавленість. Ну, що людина цікавиться, читає кейси. Я можу на прикладі своєї команди, там, типу, за рік, у нас було там 10 фармерів, за рік стало, типу, 4 байера з них. Вони пройшли весь етап, вони відфармили, в них не було можливості взагалі переходити до байінгу, вони мали це весь час навчатись. Вони навчались, потім стали помічниками, і от зараз вони вже, типу, байери, але це проходить час. Ти не можеш зайти в арбітраж, типу, або там стати вебом за місяць. Ну, так це не працює.
Це взагалі, от те, що Рома сказав, це зовсім реальна історія. І, в принципі, велика кількість людей, там, кандидатів, які попадають до нас в команду, це люди, які приходять спочатку на фарм. І на цьому етапі для нас як компанії в першу чергу важливі не хард-скіли людини, то, що вона там вміє, знає, заробляє, а софти. Тобто цінності людини, її мотив, мотивація, що вона не прийшла там з якогось поста в Instagram якогось непонятного чувака, який вчить, каже, пошли нахуй свого, я вибачаюсь, там, начальника, директора, приходь в арбітраж, ти тут там будеш 10 тисяч доларів заробляти. Такого...
І ти сидиш на фоні з кальяном, на світящийся з...
Да.
Я теж знаю про кого, да, походу?
У мене навіть два кандидата в голові.
От. Ось. В принципі, так не буває. Звичайно, всього треба, ну, типу, добиватись своїм трудом, але спочатку важливо показати роботодавцю твої, ну, якби софти, твої можливості. От у нас Trident, підніміть руку, хто з фармера до байера виріс.
Нормально.
Будь ласка. А один навіть до тімліда за рік.
Достатньо.
Вот.
О, иди сюда, схантим тебя, иди сюда.
Да.
Да не, сиди.
Аліна, Аліна, вот він, ось він.
О, молодець, вставай, вставай, да. Щас, сфотографуйте його всі, сфотографуйте. Так,
От, підходьте до них і задрачуйте, як у них вийшло.
давайте з вас і почнемо по наступному питанню. Может быть такое, что от рекла плохой конверт, а от ПП конвертит гораздо лучше. С чем это может быть связано, если это один и тот же продукт?
У нас був кейс, наприклад, це дуже рідко, але бувають такі кейси, у нас він був один раз. Редиректор, який стоїть від рекламодавця, від CPA мережі, дякую, до самого продукту він може на якихось гео погано відбивати. І тоді, так, це проблема саме мережі. Був один раз кейс, тому якщо ви бачите різний конверт, провіряйте якраз ссылки, як швидко вони грузяться на продукті. Саме оці редиректори, які йдуть до продукту.
Дякую, Ігоре.
Ну тут я б сказав, може бути що завгодно. Тобто краще питати знову, балакати з менеджером і роздивлюватись повністю всю ситуацію. Ну, бо ситуації з поганим конвертом бувають персональні всі абсолютно. І краще їх розглядати уже, ну от flow весь, де він почав заливати на той самий продукт і де воно починає в нього ламатися.
Скажи, будь ласка, з менеджером кого? Прямого рекла чи, ну, партнер?
Ну, так як я прямий рекл.
Ні, я просто, ну дивись, я не можу зрозуміти до кінця логіку. У мене не конвертить прямий рекл через resale, умовно, в мене конвертить. Я приходжу до кого?
Ну, якщо ти працюєш з ресейлером, то, ну, ти розмовляєш з ресейлером же ж.
Ага, тобто там, де в мене окей, я розмовляю. Чи там, де не окей?
Там, де не
Там, де не.
Там, де не окей.
окей.
Але я кажу їм: дивіться, у мене там окей, а у вас не окей. Це.
Ну да, бо ти ж можеш показати, от у тебе є приклади, кейс, типа, ну, чого ти не можеш показати?
Дякую.
Можно вопрос? Это был мой вопрос вообще.
Нет. Да, я бачу.
Вопрос о том, что типа стоит в сплите, допустим, две ППшки, один и тот же оффер, да? И стоит прямой рекламодатель. У меня, грубо говоря, там все, там 35-35, да? И у меня, получается, одной ППшки летит, ну, там, конверт нормальный, а от прямого вообще нету депа. Что мне делать?
Ну, якщо в прямого, так як я і казав, тобто в прямого рекла є ціла купа даних, яку він може віддати своєму вебу. Тобто це персоналізована, якби конфіденційна інформація, він повністю віддає всі дані всієї зв'язки, які можна вже пропрацьовувати. Ну, тобто, що я кажу, пиши менеджеру і все з ним ти вирішиш по-любому.
Дякую. Можемо рухатись далі? Дім, я дивлюсь, чекаю approve, щоб ти по
Погнали, погнали.
Да, можем.
очах зрозумів.
Ух.
Питання, скажіть, будь ласка, чи є сенс масштабуватись і створювати команду, якщо ти і в соло робиш 150К плюс профіту на місяць? Для чого нахрена мені команда взагалі?
Хто це?
Давай
Покажи.
Это
схантим, Діма, давай
Діма.
твой байер пишет.
схантим.
Ну, якщо в нього підхід такий, що він може масштабуватись, то все залежить від твоїх цінностей. Тобі достатньо 150к профіта для життя чи недостатньо? Якщо ти хочеш мільйон, то, напевно, треба.
Якщо це в гривні, то да.
А, зачекайте, це ж могло бути і в гривнях, да?
Ну, тут не вказана валюта.
Такі великі.
Відредагуй повідомлення, будь ласка, зараз.
Тенге.
Ми не поняли.
150К для людини в Києві це о.
Да.
Знімаєш квартиру на французькому бульварі за 100К. І на 50 ще чисто ходиш в КС посередах граєш.
Ну, я так само погоджуюсь, якщо морально йому окей, то чо ні, хай лиє, типа, собі
Залишатися.
Все від його цілей для життя.
150к.
Якщо він хоче до старості сам працювати, хай працює на себе.
Да, ну. Да.
Понятно.
А то він потім вигорить і буде казати, от ви мені сказали, масштабуйтесь, все.
Він сидить десь в залі зараз, да? До речі, це дівчинка.
Записуй.
Це дівчинка питала. Наступне питання. Какие действия, если ты понял, что партнерка или прямой рекл шейвит траф? Как строить диалог и какие аргументы приводить?
Давай я розпочну. Насправді в мене ніколи не було, ну, я не зустрічався, що прям є шейф у прямого рекламодавця, тому що знайти цю інформацію, ну, в тебе вона закрита в будь-якому випадку. Тобі або ти Тобі подобається цей конверт, по якому ти працюєш, і він в тебе в плюс заливається, ти далі собі працюєш. Якщо ти дізнаєшся, що тобі там щось ріжуть, ну, тут краще по зрізи поговорити, то да, я спочатку намагаюся за рахунок медійності з рекламодавцем домовитися і сказати, що, ну, диви, є інший варіант, що цей кейс може бути опублікованим. А потім кожен прямий рекламодавець або партнерська програма переживає за, ну, ринок доволі маленький. Всі один одного знають, кожен кейс, хто кого кинув, якщо на велику суму, також знають. Тому виходиш в медійний простір, публікуєш кейс, якщо дійсно така була історія. Але я думаю, що, ну, це типу, дуже рідко буває там, типу, точно у команд. Якщо ти соло, то шанс, що тебе зашейвять, ну, набагато більший.
Правильно Рома сказав про те, що краще говорити про шейви, тому що шейви така історія, що, типу, ну, якби ти л'єш, все добре, все класно, конверт тобі подобається, потім там в один момент тобі говорять, що все, там зрізаємо траф, треба розібратися, чого вони хочуть зрізати. І тут важливо, щоб ти як байер був з певної сторони прикритий, тобто, щоб ти не лив один продукт, один офер, одну зв'язку, а в тебе була якась диверсифікація, і ти міг показати, що ось дивіться, той самий поток, там, та сама умовно пріла, чи там той самий flow, але лилось там 3-4 продукти в спліті, і от на трьох продуктах, дивіться, там статка, скаба, якби все чудово, а ви мені говорите, що у нас там фродовий траф, умовно. У нас була така історія там один раз нещодавно, коли там нам прямий рекл казав, що у нас фродовий траф, ми кажемо, що ні, він не фродовий, от дивіться, заливало 4 продукти в спліті, по трьом уже давно все виплатили, все класно, класний retention, відпрацював, а у вас, типу, все, ну, ви кажете, що у нас фрод. І, в принципі, Рома правильно сказав, що медійна історія в цьому плані допомагає, коли ти приводиш адекватні доводи рекламодавцю і кажеш про те, що, ну, от дивіться, з нашої сторони було отак, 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 все працювало, можливо, там у вас каса не працювала, ну, звичайно, що вони скажуть, що працювала, але зазвичай допомагає просто якась конструктивна розмова і там сказати, що це може піти в медійну історію, і ті, хто дорожать своєю репутацією, звичайно, будуть виплачувати.
Тобто ти попереджуєш про те, що ти йдеш в медійну історію.
Да.
Завжди.
Да, звичайно.
Тобто важливо, тобто умовно, якщо ви не виплачуєте, ми там умовно йдемо в медіа.
Ну да, ми просто всім покажемо от конкретний кейс, що якби правдива історія, щоб люди бачили, що ми покажемо там от раз продукт, два продукт, три, все працювало, четвертий каже, у вас фрод, і там не влаштовує трафік.
Ну,
Давай чуть-чуть додам. Ну, тут мається на увазі, що спочатку ти, ну, у нас таких було декілька кейсів, ну, як правило, він там займає місяць якийсь, ти спілкуєшся, буває там трішки менше, і, ну, завжди доходиш до якогось, ну, адекватного рішення, а не просто тобі говорять, що тобі зрізають там якийсь відсоток трафіку, і ти такий, ну все, я в медійну історію, це типу чистий шантаж.
Домовляєшся.
Спочатку намагаєшся адекватно рішити, як правило, ну, все нормально.
Дивіться, у нас є останнє питання. Как изначально правильно себя поставить перед прямым реклом или партнеркой? Как о себе заявлять и что о себе говорить?
Статус показуєш?
Тобто вам вообще, ну, типу, все одно там яка гарна людина, він софт-скіли.
А ти думаєш, нам CV присилають, такі: "Я хочу на вас полити, можна я вам резюме скину?"
Да, може, фотографія, оце мої діти, це моя сім'я.
<laughs> Саме так?
Да. Ромчик.
Ну, дивись, я додам так, ми якщо знаходимо нового рекламодавця, ми відразу статут в гео, який є траф, яка окупність по трафіку, якщо ти в цьому гео працюєш, всю інфу, яку в будь-якому випадку рекламодавець буде робити запит, і це плюс допомагає, якщо ти в цьому гео вже працюєш, то відразу домовитися на нормальну ставку. Типу, чим більше ти віддав інфи, ну, процес швидше набагато.
Ideal. Ігор.
Ну і плюс під цю всю інфу, під статку тобі ж, ну, що рекл, що програма допоможуть навпаки підібрати таргетинг і зробити ще краще тобі.
Ну, це ж плюс він-він для
Да,
Да.
обох.
це він-він для всіх.
Добрі люди все сказали, нема що додати.
Хорош, Діма.
Я чекав, знаєш, у нас сьогодні, типу, з Дімою завжди така, типу, діалог, я дивлюсь на Діму, він.
Все, фініш.
І я розумію, що можемо рухатись далі.
Одобряю.
Товариство, я вам дякую. Я хочу сказати вам величезне дякую за три панельні дискусії, які ми з вами провели. Ми сьогодні не напрягали вас виступами, щоб вам було максимально в живому, комфортному форматі. Це була третя панельна дискусія на сьогодні. ПП проти вебів, як налагодити ефективну співпрацю. Я сподіваюся, ми комусь допомогли. Роман Чесановський, CEO Traffic One, Маріна Ер, CEO G.Partners, Ігор, Head of Marketing Апарат і Діма, CEO Trident. Trident Media, Trident Apps. Дякую величезне, побачимось з вами пізніше.